Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І сьогодні наш ефір присвячений 70-й річниці перемоги над нацистами. Згадуємо історію, говоримо про сьогодення із народним депутатом України Олегом Купрієнком. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Пане Олеже, цього року і від сьогодні ми вперше відзначаємо і вшановуємо загиблих. 8 травня – День примирення та День пам'яті, а 9 травня – це День перемоги. От що особисто для вас означає ці два дні?
Ну, ці два дні для мене особисто дуже мають велике значення. У моїй сім'ї два мої діди і по лінії матері, і по лінії батька воювали, загинули. Один дід лежить під Кенігсбергом, загинув уже в кінці війни. Другий дід по лінії батька, йому пощастило визволяти своє рідне село, і він отримав наскрізне поранення в голову, залишився вдома і невдовзі помер від поранення. Пам'ятає моя сім'я, мати, яка залишилась, зараз ще живе, вона 35-го року народження, дуже добре пам'ятає всі дні війни, часто розказує, згадує, як воно було страшно, яка це була велика біда для всіх людей, як і фронт пройшов і в одну сторону, і в другу сторону, як людей гнали в Германію, як забирали дівчат молодих, у вагони грузили, як скоти везли на Германію. Вона це все пам'ятає. Вона це все дуже часто розказує, нам розказувала, коли я ще був маленьким, тоді ще була і радянська пропаганда, дуже багато і фільмів про війну показували. Але вже коли подорослішав і почав деякі речі сприймати по-іншому, от по лінії дружини дід, він пройшов всю війну, отримав поранення досить довго, слава Богу, що довго прожив і багато чого розповідав, особливо вже коли почалась перебудова в Україні, коли вже можна було розказувати. І коли слухаєш розповіді очевидців, учасників війни, як воно було, то не всі за Родину і за Сталіна воювали. Воювали за свої сім'ї, за своїх дітей, за своїх дружин. Особливо це стосувалося нас, українців, оскільки всю Україну практично розтоптав фашист. І те, що було насправді в цій війні, це був героїзм, це була мужність людей, які захищали свою землю. Не Леніна, не Сталіна, а свою рідну землю. Тому, згадуючи в ці дні роки війни і згадуючи подвиг наших дідів, прадідів для декого, з глибокою шаною до тих, хто поклав свої голови, своє життя за те, щоб ми зараз жили в вільній Україні. Вшановуючи Подвиг тих, хто до сьогодні з нами, дай їм Бог здоров'я і дай їм Бог нашої небайдужості. Дай Боже, щоб ми згадували про них не тільки 8-9 травня, а ми маємо пам'ятати про них кожного дня і якомога більше надавати їм допомоги, уваги людям, які готові були віддати своє життя і до цього часу пам'ятають, як це було.
День примирення. Як ви, як народний депутат, як політик, що зробили для того, щоб примирити українців? Ми знаємо, що Верховна Рада прирівняла і тих людей, які були повстанцями, ОУН, УПА і воїнів, ветеранів радянської армії. Це з'єднає, поєднає нас, об'єднає українське суспільство.
Я думаю, що це правильний крок. Я переконаний, що це правильний крок. Ми маємо не те, що розказувати, а переконувати людей. Люди, які живуть в східних областях, вони більш негативно відносились до того, що відбувалося на Західній Україні. Там воювали теж за свою свободу. І зараз почати з'ясовувати, хто більше правий, хто менше правий, це неправильно. Всі ми, українці, кожен з свого боку, воював за рідну землю, за вільну Україну, і всі мають бути однаково вшановані. Було дуже багато і на той час, ну я б сказав, можливо, провокацій, можливо, підготовлених провокацій, коли під видом з одного боку там радянський солдат щось робили негарне, з іншого боку, під виглядом воїнів УПА робили негарні речі. Зараз навряд чи ми зможемо розібратися в цих всіх тонкощах на сьогоднішній день, де і чи потрібно воно. Потрібно примирити всіх, потрібно всім сказати дякую за те, що вони боролися, боролися за Україну. Не буває війни без вбивств, не буває війни без горя, без біди. І неправильно було, мабуть, на мою думку, на моє навіть переконання, зараз піднімати всю ту історію і з'ясовувати, хто там винний, хто не винний. Очевидців уже немає. І навіть якщо б ми їх і знайшли, масу очевидців, які сказали, що ми приймали участь і бачили, як воно робиться, саму причину, чому воно так робилося, мабуть, ніхто не розкаже зараз. А навіть ті, хто знають, їх або немає, або вони не розкажуть до кінця.
А що буде з тими людьми, які довго жили під тиском радянської пропаганди?
Але
От нам розказували, що це Велика Вітчизняна війна, а не Друга світова війна.
я вам скажу так, вчора показовий приклад. Учора, ну я сам із Чернігова, вчора новий начальник МВС України в Чернігівській області Едуард Альохін вітав ветеранів війни. Він на своєму Фейсбуці написав, показав, він привітав ветерана, вручив йому подарунок, і дід сказав: служу народу України. Не Радянському Союзу, не Леніну і Сталіну, а служу народу України.
Це говорить про те, що навіть люди, ті, які пройшли війну, які, можливо, тоді під впливом радянської ідеології десь щось, якісь слова, можливо, не ті говорили, вони зараз розуміють про те, що тоді було, і розуміють про те, яка зараз країна. І навіть взяти, як приклад, закони про декомунізацію, в суспільство вони нормально сприйняті. Ну, ніхто ж не бачив протестів, ніхто ж не входив на вулицю, ніхто навіть не казав, що це погано. Суспільство, люди, народ сприйняли це. І сприйняли як справедливий крок, який треба давно було зробити. Треба вийти з-під того ідеологічного тиску, з-під того ідеологічного іга, під яким, ну, жили цілі покоління і не одне покоління. І зараз ми робимо ці кроки. Я не буду зараз займатися там політичною рекламою чи ще чимось, бо зараз звинуватять в тому, що такий день. Але все-таки радикальна партія, Олег Ляшко був, наша фракція була ініціатором цих законів, Шухевич. Ми всі знаємо, герой, людина, яка все своє життя боролася за вільну Україну, він доклав до цього чимало зусиль. Це сприйнято суспільством, це сприйнято позитивно суспільством. <clears throat> Те, що 8 травня день примирення, день перемоги над нацизмом, цей день має об'єднати всіх. Всіх українців, незалежно від того, де хто живе. Ми всі однакові. Я нещодавно був на Івано-Франківщині, спілкувався з людьми, немає жодних проблем. Чи я там приїхав із північного району Чернігівської області, Івано-Франківськ, чи вони там живуть, ми всі однакові. Ми всі однаково дбаємо про нашу рідну землю. Ми всі однаково думаємо про те, що Україна має бути сильна і вільна держава. Тому цей день має об'єднати всіх нас навколо однієї ідеї. А ідея в нас має бути одна. Ми маємо побудувати сильну державу, ми маємо перемогти всіх наших ворогів. Те, що відбувається зараз на Сході, сьогодні буквально вранці дивився сюжет по телевізору, один солдат каже, якщо прибрати ці джипи, які стоять, і деякі там атрибути сучасності, так нічим ми не відрізняємося від тих солдат, які воювали в Велику Вітчизняну війну. Той же автомат, ну трошки не той, але автомат, гвинтівка, окоп, саперна лопата. І спереду ворог на нашій землі, за спиною наша рідна Україна. Тому ми маємо вистояти, ми маємо перемогти, а перемогти тільки об'єднавшись. І не треба згадувати, от як я вже казав, ту стару історію, і зараз мірятися, хто більше патріот, хто менше патріот. Ми зараз всі маємо бути однаковими патріотами своєї вітчизни, своєї рідної неньки України.
Пане Олеже, про перемогу над нацизмом говорив вчора і президент України Петро Порошенко. Він сказав, що нам треба об'єднатися, бути сильними і єдиними, і закликав світових і європейських лідерів, вони, власне, це і зробили, анонсували, що вони не поїдуть до Москви на День перемоги. А от президент Європейської ради Дональд Туск сказав, що ми ж розуміємо, яку наступну перемогу може святкувати агресор. Як ви думаєте, Європа почула цей заклик президента?
Я думаю, що вона слухала цей заклик, а чи почула, покаже життя, покажуть їх дії. У нас виходить, всі глибоко занепокоєні з тим, що відбувається, а якщо доходить до конкретних справ, так чомусь, крім того занепокоєння, не дуже багато ми бачимо цієї допомоги. Всі чітко розуміють, що Україна зараз стоїть на передньому краї боротьби з путінізмом, я б так сказав. І саме ми відповідальні за те, щоб ця зараза не поширилася на Європу. Європа це розуміє. Але крім глибокого занепокоєння і деяких таких моментів матеріальної допомоги, яка не може суттєво вплинути на хід історії, нічого більше не робить. Ми всі чітко розуміємо і маємо усвідомлювати, що та ж сама Європа, вона сидить на російському газі, і вона залежна від Путіна, від його забаганок, що йому там в голову стукне наступного ранку, коли він підніметься, яку він ціну може поставити тій же Меркель, тій же Германії. Ми це маємо розуміти. А це розуміння має приводити до того, що ми маємо розуміти, що ми маємо об'єднатися самі між собою і не сваритися за якісь дрібнички, не сваритися, в тому ж парламенті за те, що немає такого великого значення, як зараз цілісність країни, як зараз перемога над російською агресією, треба речі називати своїми іменами. Найважливішою справою, чим перемогти і зберегти нашу рідну землю, на сьогодні я не бачу. Тому і те, що сказав президент, це важливі речі, а от те, що чи почули його, те, що слухали, це точно, а от чи почули, побачимо через дуже короткий проміжок часу.
Президент Порошенко ще заявив про те, що нам потрібна якась певна структура, міжнародна колективна безпека, не мається на увазі НАТО, але певні військові і політичні, і просто політичні альянси, це і ООН, і знову ж таки Північно-Атлантичний альянс. Що це може бути? Від кого чекати підтримки?
В будь-якому випадку, будь-який альянс, будь-яке об'єднання – це спільні дії армій декількох держав, які домовились про те, що якщо на когось нападуть, так ми допоможемо. Ну, давайте згадаємо історію, коли ми відмовилися від ядерної зброї. Хто нам гарантував безпеку? Америка, Англія і Росія. Один з гарантів на нас напав, фактично. Де два інших?
Крім глибокого занепокоєння і деякої таких точкових вкраплень, нічого більше немає. Але ж вони мали сказати, що Путін, ти ж в тому числі гарант. Ні, поки що граються в політичні розмови, а ніхто ж не виконує того ж Будапештського меморандуму по забезпеченню безпеки України. Ну, є таке прислів'я, на когось там надійся, да сам не плошай. Так оце нам треба зараз не сплохувати, а нам треба зробити все від нас залежне. Тільки об'єднавшись, тільки об'єднавши зусилля, не красти гроші з бюджету, організовувати виробництво, створювати робочі місця, піднімати країну, піднімати. І тоді у нас буде сильна армія. По оцінкам деяких експертів, у нас на сьогодні армія одна із найефективніших в Європі. Якщо ми подивимося на хлопців, от, зустрічаючи, розмовляючи з бійцями, які там на фронті, ну, відчувається не те, що бойовий дух, а відчувається, що вони вже навчилися і знають, що робити. І деякі кажуть, дайте нам тільки волю, скажімо так, в якості військового наказу, так ми почнемо звільняти. Звісно, що це війна, це втрати, це смерті людей, це горе. Тому отут цей баланс між тим перемир'ям, яке от особисто я вважаю неправильним, тому що це перемир'я привело до того, що зараз на Донбасі накоплена дуже велика кількість тяжкого озброєння, і одна справа, коли там їздив десь один танк недоремонтований, і інша справа, коли там стоїть 50 в рядочок. Тому тут дуже так треба підходити виважено і мудро до цього. І одночасно розуміючи про те, і от на моє глибоке переконання, якщо ми самі не будемо себе захищати, якщо ми самі не почнемо розуміти, що на своїй землі треба самим розпоряджатися і країною, і промисловістю, і всім господарством, а не чекати, що хтось прийде і нам за нас зробить нам життя, от тоді в нас все буде добре. І от тоді із сильним будуть рахуватися. І сильним, з розумним. А коли ходити по Європі із протягнутою рукою, що дайте нам, ну, як ви відносите до людей, які займаються попрошайничеством? От таке відношення буде і до України. А коли ви бачите, що де сильна, потужна людина, яка, вибачте, може і добре прикластися, якщо щось не так, от тоді буде повага. От те ж саме ми маємо зробити з Україною. Ми маємо стати сильним, щоб нас поважали.
Пане Олеже, розуміємо, що 8 травня ми повинні згадати тих, хто поклав своє життя і дав нам можливість жити сьогодні. От 9 травня немає традиційного в нас параду, ну, вже останніми роками немає. В Росії є.
Треба було проводити, не треба? Яка ваша думка?
На мою думку, те, що відбувається в Росії, ну, ганьба показувати на параді техніку, яка вбиває людей. Це просто ганьба. Це не тому, що я українець, а вони росіяни, і воно так історично склалося, що ніколи росіяни і українці не були братами. Були два славянські народи, але як оті два сусіди постійно були. У нас навіть менталітет різний. Якщо у росіян завжди були царі, так у нас були гетьмани, обрані. Це ж ми історію знаємо. Те, що відбувається в Росії, да, це частина ідеології Путіна. Ми її переживали в свій час. Ми теж дивилися на ці паради, і нас десь там всередині щось таке було, що от дивись, яка у нас потужна сила. Сьогодні по новинах показали сюжет, питають одного там росіянина про техніку, ну, бачили всі, танк заглох під час репетиції, і ніхто не може нічого з ним зробити. А, вибачте ж, дура стоїть здоровенна, і <laughs> треба ж її кудись діти. І питають одного там дядька, от як ти вважаєш? Він каже, у нас могуче, могуче, могуче. По ньому видно, що із того могучої у нього, можливо, там якась пенсія є і трохи на хліб да воду, але могуча страна – це один із елементів ідеології, ідеологічного обробку мізків людей, які, як ото в кіно показують за Родину, за Сталіна, так от зараз в Росії більшість населення кричать за Путіна. Я вважаю, що демонстрація сили, демонстрація військової техніки, в принципі, в нормальній державі, в нормальний період, це нормальне явище показати, що ти сильний. Але в даному випадку, коли в день перемоги, яку, вибачте, здобували всі тоді разом, і більшість полягло українців, показувати ті ж самі гради, які вбивають наших людей, ну це цинізм. Це цинізм, іншого слова я не можу знайти. Я вважаю, що в даному випадку тут треба було трохи мудрішими бути. Але пропаганда є пропаганда, і, мабуть, там ці пропагандистська машина працює, і вона працює досить ефективно. Тут треба віддати належне російській пропаганді, вона працює ефективно.
Працює і в контексті того, що українську владу вони називають хунтою, а всі, хто не поділяє думку Кремля, це фашисти.
Ну, це, якщо пам'ятаєте, колись була такий гумор, два пункти устава. Я завжди, існує дві думки, моя і неправильна. От у Путіна зараз так. А що робити, якщо то я не прав? Якщо я не прав, читай пункт перший. Командир завжди прав. От у Путіна завжди Путін завжди правий. Якщо Путін не правий, читай пункт перший. Оце, я вважаю, <laughs> так, що там вважаю, вона така ідеологія у них є, і всі там зав'язані, підв'язані на те, що він скаже, чи що він зробить наступного дня, піднявшись і прокинувшись.
От на завершення, як в день примирення та пам'яті і в день перемоги вшанувати тих людей, які сьогодні залишаються на Східному фронті?
Я думаю, що кожен із нас зобов'язаний зателефонувати своїм друзям, знайомим, підтримати їх добрим словом. Якщо є можливість поїхати, відвезти матеріальну допомогу. Ну, ми це знову, щоб не звинувачували. От вчора буквально Олег Валерійович був на Східному фронті із нашими колегами з Коротовським, Мосійчуком. Підтримали бійців. Добрим словом підтримайте людину, і це інколи набагато важливіше, ніж банка тушонки чи буханка хліба. Перезвоніть своїм друзям, які на Східному фронті, привітайте їх, скажіть, що ми про вас пам'ятаємо, ми дійсно про вас пам'ятаємо кожного дня, кожної хвилини. Підтримайте добрим словом, і це буде найкраще побажання і найкраща дія для того, щоб хлопців підтримати, щоб вселити в них впевненість, що вони там не самі, вони там не кинуті, вся країна за ними, і якщо треба, всі станемо в ряд, всі візьмемо зброю в руки від старого до малого, незважаючи на свої там болячки, на свої віки, на все інше, і будемо пліч-о-пліч захищати нашу рідну Україну.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Олегом Купрієнком. Залишайтеся з нами, пам'ятаємо.